Ну, знаю, що були справді у Львові спроби заборонити церкву Московського патріархату. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, скільки вже триває у Львові боротьба проти Московської церкви, як ця боротьба триває, наскільки вона успішна, на вашу думку?
Ви знаєте, не помиляюсь, вперше в стінах парламенту вимога про, по-перше, переназву, тому що ця церква Московського патріархату, вона офіційно називається Українська православна церква. Вони навіть назву у нас вкрали. От вперше перейменувати її на церкву,
Російську.
Московську церкву в Україні, вперше прозвучала такий заклик, як я не помиляюсь, в 1998 році від Олега Тягнибока. Потім були законопроекти про заборону їхньої діяльності, але з тих часів і до сьогодні ніхто того не чув. І ніхто реально не хотів боротися з відвертою агентурою. В Львові ми приймали відповідних рішень, я думаю, я не знаю, десятками. Вони всі блокувались, ніхто на це не звертав уваги. Давайте собі дамо просту відповідь. А чому так відбувалося? Чому вони були сліпі? Та тому, що вони були частиною, по суті, прихожанами цієї церкви Московського патріархату. Весь так званий політичний естеблішмент, практично кожен президент України ходив туди на поклон, вручав їм медальки, дарував їм якісь там ікони, дехто був навіть якимись дияконами, прислуговував. Оце ціла оця корупційно-ідеологічно ворожа тусовка, оцей так званий український політикум, включно, який там ще і Медведчук був, і там Новінський був, росіянин, якого зробили українським нардепом, який зараз теж ходить, бороду собі відростив, і великий православний. Оця вся історія, вона триває дуже довго. І насправді ті, хто боролися проти цієї агентури, їх постійно сама ж так звана українська еліта намагалася маргіналізувати. Мовляв, щось ходять, щось тут викрикають, піднімають якісь незручні питання, а самі були частиною і прихожанами цього московського патріархату. Це така ключова проблема. Але тепер давайте поговоримо ще про одну дуже важливу річ. Чи є це церква, чи мова тут іде про різні конфесії? Я переконаний, що це не є церква, це не є якесь інше віросповідання. Це є відверта агентура, і в цю діяльність, на жаль, але залучені багато задурманених українців. Будьмо так само відверті.
По-третє, це є великий вплив на внутрішню українську політичну систему. І по-четверте, чому ще так звані представники української тої політичної еліти не хотіли боротися з цією церквою? Крім того, що вони ще й були частиною цієї церкви. Тому що та церква постійно забезпечувала потрібну кількість лояльних голосів. Там московський піп сказав на тому їхньому зібранні, за кого треба голосувати. От і вони переважно так і голосували. А паралельно, ну, всі ми прекрасно розуміємо, вони захопили Лавру, вони зробили найбільшу агентурну мережу, і це є один з ключових структура, одна з ключових, яка є загрожує українському національному суверенітеті. Що потрібно робити? От то, про що ми вже говоримо, я не знаю, 20 років. Це заборонити діяльність цієї структури, максимально сприяти вірянам вступ, про перехід в інші концесії, майно повернути тим територіальним громадам, на території якого, ну, на тій території, де перебувають оці так звані храми, щоб вони їх потім передали, там, розпорядилися ними і так, як вони вважають за потрібне. Ці законопроекти Свобода зареєструвала і перереєстровує, по суті, в кожному новому скликанні. Ну, слава Богу, вже тепер, ну, мені здається, до всіх дійшла оця загроза. Тому, я не знаю, просимо, звертаємось, ну, хоч зараз зробити ті висновки, тому що насправді, якби ця робота була проведена і не тільки в тому напрямку, а по багатьох інших напрямках, ще хоча б 5 років тому, хоча б 10 років тому, ми би зараз не мали таких катастрофічних наслідків. Ворог не був би настільки сильний, як він є зараз. Але коли ми так дивимося на цю всю ситуацію в контексті колаборантів, про яких ви зараз говорили, розумієте, відповідь за отих хитрих політиків, які прикривали їхню діяльність, по суті, завжди дає український народ. Українці не хочуть цієї структури. Українці так само борються з колаборантами. І головне – це виконати волю української нації, виконати волю українців, заборонити оцю всю агентуру, реально боротися з колаборантами. Цих колаборантів є в кожному, по суті, населеному пункті, будьмо відверті. Реально боротися, очищати нашу країну і будувати нову країну, ту, про яку хочуть люди.